Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про світ професій і пригадаємо, які є професії. А що ж таке професія? Професія – це праця, якій людина присвячує все своє життя. Вона повинна приносити радість і людині, і оточуючим людям. Діти, а які професії ви знаєте? Пропоную уважно послухати і відгадати загадки. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто в будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та із швейною машиною. Швачка. Виростають скрізь будинки, хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинок збудував? Будівельник. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Діти, скажіть, лікар, садівник, музикант, будівельник, перукар – що це? Як назвати одним словом? Правильно, це професії. А зараз пропоную пограти в гру. Я буду називати професії, а ви одним словом повинні сказати, хто що робить. Лікар лікує, будівельник будує, продавець продає, кухар готує, вчитель навчає, прибиральниця прибирає, художник малює, пожежник гасить, швачка шиє, вихователь виховує. Молодці, діти! А зараз ви бачите перед собою червоне і зелене кола. Я буду читати вам речення. Якщо воно правильне, ви піднімаєте зелене коло. Якщо в ньому є помилка, то червоне. Лікар кладе цеглу. А що робить лікар? Так, лікар лікує. А хто кладе цеглу? Правильно, цеглу кладе будівельник. Садівник вирощує квіти. Перукар підмітає двір. Що робить перукар? Так, перукар робить зачіски. Хто підмітає двір? Правильно, двір підмітає двірник. Будівельник малює картини. Що робить будівельник? Так, будівельник будує. Хто малює картини? Правильно, картини малює художник. Вихователь виховує дітей.
Кухар гасить пожежі. А що робить кухар? Так, кухар готує їжу. А хто гасить пожежі? Правильно, пожежі гасить пожежник. Швачка шиє одяг. Молодці, діти. Тепер пропоную визначити, людям яких професій знадобляться ці предмети. Лікарю, музиканту, швачці, маляру, продавцю, кухарю, перукарю, пожежнику, художнику, пекарю, вихователю. Отже, діти, що ж таке професія? Так, професія – це праця людини. Праця – це основа людського життя. Тому так багато існує різних професій. Кожна людина обирає її за власним інтересом. Всі професії важливі і потрібні, тому треба вчитися робити все і з повагою ставитися до інших, цінувати їх працю. Знають це добре дітки-малята, у світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен то доброї справи знавець. Кожен працює, так здавна велося, щоб усім людям та й гарно жилося. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.